Ранку, шановні колеги. Засідання комісії з питань освіти, медицини, соціального захисту відкрите, повноважне, оскільки присутні 5 членів комісії. Сьогодні на порядок денний у нас винесено наступні питання. Перше питання про продовження терміну дії контракту з керівником КНП «Свалявський стоматологічний центр» Свалявської міської ради Закарпатської області Рібковичем Миколою Миколайовичем. Так, Рібкович Микола Миколайович працює на даній посаді. Будь ласка, скажіть, з якого часу?
З 20-го року,
З часу створення підприємства.
з часу створення підприємства було, значить, у 20-му році, 20 лютого, потім було то районну раду, потім було передано міській раді. І з того часу до сьогоднішнього дня працюю директором стоматологічного центру.
Дякую. Значить, за час роботи Микола Миколайович дає хороші показники у своїй діяльності, організовує роботу належним чином, бо підприємство некомерційне розвивається, дедалі більше лікарів, дедалі більше послуг надає медичних, стоматологічних. Тому міська рада, так, і ви написали заяву про продовження терміну дії контракту.
Продовження.
Значить, у даному проєкті рішення першим пунктом у нас іде продовжити термін дії контракту з керівником некомерційного підприємства Рибкович Миколою Миколайовичем на 5 років з 8 травня 2025 року по 7 травня 2030 року шляхом укладення додаткової угоди. Другий пункт – уповноважити ВО Свалявського міського голови Скрипинець Мирославу Володимирівну на підписання додаткової угоди до контракту з Рибкович ММ, привівши його у відповідність до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, фізичного виховання, охорони законності, протидії корупції, правопорядку, соціальної політики, регламенту та депутатської етики. Значить, у кого із вас є питання до даного проекту рішення?
Питань нема.
Питань нема.
Хочу додати, що Микола Миколайович себе дуже позитивно зарекомендував. Єдине, одно із небагатьох підприємств стоматологічної направленості, напрямку спрямування, яке безкоштовно протезує військових, от, учасників бойових дій.
Розвиває підприємство.
Розвиває це заслуга Микола Миколайовича.
Іван Іванович.
Може, я Вікторович.
Вікторович.
Вася не Сіленика Іван Іванович. Дивіться, я можу сказати про Миколу Миколайовича, про нашу установу. Є дві установи, наша і Мукачівська, яка надає зубопротезування, і є десь приватна в Ужгороді. Саме великий показник із комунальних установ то дає Микола Миколайович і наша зубна поліклініка, яка взяла на себе тягар зубопротезування, взяла пакет Експериментальний, так?
Пілотний проект.
Пілотний проект і робить зубопротезування, приходять у нас із інших ОТГ, приходять до нас, тому що до нас приходять листи з області і вже так десь у примусовому порядку, щоб от нашу комунальну установу дають у приклад по цілій області. От можу повісти результат роботи, що Василь Васильович каже, отак у нас є.
Я це мав на увазі.
От зато ми ініціюємо від міської ради продовження контракту, та й чоловік на своєму місці показує результат. От.
Дякую, Іван Вікторович. Отже, прошу підтримати даний проект рішення та винести його на засідання позачергової сесії. Прошу голосувати. За.
За. Безвершенко за. Бобаль Олена Василівна.
За.
Годя Василь Іванович.
За.
Годя Вікторія Юріївна відсутня. Кошеля Василь Васильович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Сергій Наталія Іванівна відсутня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
Так, дякую, 6 за. Дякуємо вам. До зустрічі на сесії.
Дякую вам за довіру. Дякую вам за довіру. Вірю, що наш центр буде розвиватися, як пишуть, що господара немає, але спочатку ми поставили ціль свою матеріально-технічну базу покращити. В подальшому буде і зовнішній вид мінятися нашого центру, де буде нам всім буде приємно дивитися на цей центр.
Микола Миколайович, відгуки про ваших працівників дуже хороші по громаді. Молодий колектив і дуже хороші відгуки.
З ними треба було працювати, щоб дойти до цього результату.
Бо такі були.
Так.
Так.
Співпраця досвіду і молодості, да?
А молодь хоче працювати.
Алло.
Так.
Я на комісії говорить, а я на комісії, а ви п'ятницю розпишете.
Переходимо до другого питання. Друге питання. Затвердження статуту КНП Свалявський стоматологічний центр Свалявської міської ради Закарпатської області.